Я коліна схилю, і почує Всевишній всі печалі мої і подяку мою. Я коліна схилю і душею відчую тихий голос Христа і любов неземну. Я коліна схилю і душею відчую тихий голос Христа і любов неземну. Я коліна схилю і побачу так ясно всі гріхи у житті і провини мої. Зрозумію, Христос світлом був у нещасті, ніс мене на руках і без гніву простив. Зрозумію, Христос світлом був у нещасті, ніс мене на руках і без гніву простив. Я коліна схилю, і відкриється небо, дивний Господа край, де не згасне зоря, і зігріється серце ніжним цим світлом, і наповниться сил знову віра моя, і зігріється серце ніжним цим світлом, і наповниться сил знову віра моя.
Я коліна схилю перед Богом Всевишнім, своє серце як дар на вівтар покладу. Тихий голос Христа над собою почую, я коліна схилю, я коліна схилю, тихий голос Христа над собою почую, я коліна схилю, я коліна схилю.
Вітаю вас, любі брати та сестри. За кілька хвилин ми будемо спільно молитися, але перед тим, як це станеться, хочу з вами поділитися коротко Божим Словом. Текст, який я хотів би сьогодні прочитати, знаходиться у книзі пророка Огії. Він розповідає про буремне шосте століття до народження Ісуса Христа, тоді, коли ізраїльський народ не тільки був відведений у полон до Вавилонського царства, але після сімдесяти років вони повернулися назад на свою батьківщину до Єрусалиму. Щоправда, не всі, тільки п'ятдесят тисяч повернулися назад. І ось перше, що їм було сказано зробити від Господа, це побудувати храм. Храм Соломонів відновити, який був повністю зруйнований. Але пройшло кілька місяців, ізраїльтяни, розпочавши будувати, припинили будівництво. Кожного виявилися свої особисті справи. Вони були набагато важливіші за будівництво дому Господнього. І тому Бог піднімає пророка Огію, старшого уже за віком чоловіка, і тут наказує йому проповідувати, заохочувати ізраїльський народ до будівництва Божого дому. І ось у першому розділі другим віршем написані наступні слова. Так говорить Господь Саваот, промовляючи, народ цей говорить, тобто ізраїльський народ, не прийшов тепер час дому Господнього, щоб бути збудованим. І трошки нижче у четвертому тексті цього самого першого розділу сказано, чи час вам сидіти по ваших домах, покритих кахлями, хоч дім цей, тобто дім Божий, збурений, зруйнований. У цій невеликій словесній, здається, перепалці Господь задає питання до ізраїльського народу. Чи вам час сидіти по ваших домівках, тоді, коли дім Божий, він зруйнований?
Ви знаєте, що приходить час у нашому духовному житті, тоді, коли наші духовні пориви, вони перебиваються різними життєвими обставинами, різними речами, які не дозволяють нам думати про духовне, бути частіше у домі молитви, виконувати те чи інше служіння. Ми знаходимо для себе оправдання, мовляв, ну, ще не час, ще не на часі, ще я духовно незрілий, ще отут я дороблю, добудую, домалюю, а тоді я буду служити для Бога. Не прийшов тепер час. Те саме говорив ізраїльський народ по відношенню до Божого повеління, що потрібно будувати дім Божий. А Бог їх запитує, а для вас час сидіти у ваших будинках, які ви обложили гарними кахелями, побудували, відбудували, а дім мій пустує, дім мій занедбаний. Що я хотів би сказати цим словом, коротким, це те, що Бог, Він спонукає нас служити для Нього. Він спонукає нас будувати дім духовний, внутрішній наш світ. Робити це сьогодні, робити це зараз, не відкладати його на майбутнє. Будувати дім Господній, бути біля дому Господня. І коли потрібна там допомога, то бути у домі Божому. І у цьому домі Божому дуже багато різноманітних служінь. Ми знаходимо безліч речей для того, щоб не йти на співанку, не йти на зібрання, не йти на те чи інше служіння. Ми зайняті. Нам немає коли. І ось Господь каже, ви зайняті для власного будівництва, для збудови власного дому, але не мого дому, тому я вас не благословлю. В Писанні ми можемо дуже часто зустріти слово «сьогодні». Для багатьох книг і для багатьох текстів ключових воно є ніби основним. Сьогодні говорить Господь день спасіння. Сьогодні Він говорить до Закхея, я маю бути у домі твоєму. І сьогодні Він каже для розбійника, який розіп'ятий із ним на хресті, ти будеш зі мною в раю. Сьогодні, зараз, немає коли відкладати на, на наступні дні. Сьогодні потрібно служити для Бога. Сьогодні час примирення із Богом. Сьогодні час, коли попросити вибачення у тої чи іншої людини, яку ми образили. Сьогодні час мого внутрішнього духовного збудування. Сьогодні час служіння для Богові. Сьогодні час бути і на співанці, і в інших служіннях, в яких Є потреба, аби ми там були. Нехай Господь благословить. Для нас пам'ятати це коротке, але змістовне слово від Бога. Сьогодні час будувати дім Господній, будувати свою особисту сім'ю, будувати самих себе. Часу відкладувати на майбутнє, на колись, на завтра, з понеділка, з нового місяця, з нового року немає, бо ми не володіємо часом. Час наш швидкоплинний, і час може наш закінчитися дуже швидко. Нехай Господь допоможе зберігати час і служити у цьому часі для Нього. Амінь.